Весна 1648 року. Річ Посполита готується до війни. Молодий Стефан Потоцький, син коронного гетьмана, вирушає на Запорожжя зупинити повстання, поки воно не охопило всю Україну. Йому обіцяно славу, але він ще не знає, йде на свою погибель. А в Січі вже інший лідер, Богдан Хмельницький, таємно прибув, обраний гетьманом. Закликав до повстання, звернувся до кримського хана і отримав підтримку. Козаки й татари йдуть в степ. Під Жовтими Водами Потоцький окопується, чекає підмоги. 29 квітня починається облога. Козаки підводять гармати, штурмують день і ніч, та поляки тримаються, у них більше артилерії. Настає позиційна війна. А тим часом несподіваний удар. Реєстрові козаки, яких Річ Посполита послала річкою Дніпром, отримують звістку – поляки оточені. Їм пропонують вибір або померти за короля, або воювати за свою землю. Вони вибирають повстання, вбивають своїх начальників і переходять до Хмельницького. Це перелом. 13 травня до Жовтих Вод прибуває 3,5 тисячі новоприбулих козаків. 14 травня Потоцький намагається домовитись, віддати гармати і клейноди за вільний відступ, але все зривається. 16 травня, світанок, відступ організовано у формі старого польського шику, чотирикутника, з кавалерією. Вони просуваються до урочища княжі Байраки, але татари вже в тилу, а попереду засада Кривоноса. Раптом страшний крик, хмара стріл, атака ззаду, паніка, бій у болотах. Вода змішалась із кров'ю, так писали очевидці. Козаки й татари рвуть усе. Стефан Потоцький, важко поранений, потрапляє в полон. Через 3 дні помирає від гангрени. Врятувався лише один польський жовнір, переодягнувся у селянина і приніс батькові звістку про смерть сина. Битва під Жовтими Водами – це не просто перемога. Це перша блискуча перемога війська Запорозького, це перший крок до великої війни за свободу і перший дзвін на сполох для Речі Посполитої.